Їжачок, якого можна було погладити. Усі їжаки на світі колючі, чи не так? На них стільки гострих голок, що й не доторкнешся, а по голівці погладити і зовсім не можна. Тому їх ніхто ніколи і не приголубив жодного разу. Але одному доброму їжачкові все ж таки пощастило. Як це сталося? А ось як. Йшов їжачок лісом, бачить, стирчить пеньок, а на тім пеньку сидить зайченя і кашу манну з тарілки їсть. І не просто їсть, а столовою ложкою. З'їло зайченя всю кашу і сказало: «Дякую, мамо». Підійшла до зайченяти мама зайчиха, по голівці лапкою погладила і похвалила. Молодець, який у мене вихований синок росте. А їжачкові, якого ніхто ніколи не гладив так лагідно, раптом стало сумно. До того сумно, що він навіть заплакав. Побачила зайчиха, що їжачок плаче, і питає: «Хто тебе образив?» Ніхто не образив, відповідає їжачок. А чому ж тоді в тебе сльози на очах? Тому що ви зайченя погладили лапкою. Хіба тебе твоя мама не гладить? Не гладить. Ніхто, ніхто мене не гладить. Я б тебе, дитятко, погладила, якби, якби ти не був таким колючим, пожаліла їжачка зайчиха. Звичайно, вона б тебе погладила, втрутилося зайченя. Але ж так можна й лапку поколоти. А якщо я не буду колючим? Раптом спитав їжачок. Ну тоді інша справа, каже зайчиха, але ж це неможливо. Можливо, крикнув їжачок і став перекидатися, став кататися по землі, аж поки не начепив на всі свої голки цілу купу опалого листя. І він став схожий на строкату різнокольорову кульку. Коли ця кулька підкотилася до зайчихи, вона одразу не зрозуміла, в чому справа. А їжачок просунув крізь листя чорний носик і пробурмотів: Тепер я зовсім не колючий, правда? Зайчиха усміхнулася і погладила їжачка. Молодець, сказала вона, от який розумний їжачок росте.